На якісь мирні зусилля, треки чи перемовини, Російська Федерація не зупиняється у своїх бажаннях вбивати українців і тероризувати цивільне населення. Наразі вже 24 людини постраждали внаслідок ворожого обстрілу по Запоріжжю. До того ж, російська агресія забрала життя трьох мирних жителів. Загарбники двічі за ніч атакували місто, били по критичній інфраструктурі. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені житлові будинки та торгові приміщення, частково зруйновано зупинку.
Я зайшла за шкаф, і я почула дуже гучний взрыв, і все посипалось. І тоді я за речі і вибіжала, і все. Було багато людей, які в паніці бігали, постраждалі були багато людей. Багато крові, сльоз. Я бачила, коли з маршрутки хлопчика виносили. Потім жіночка вибіжала з Петриківки, її контузило.
А хлопчик, на вашу думку, був важкий? Багато? Що з ним? Що конкретніше?
Ну, у нього були всі ноги окривавлені, тому його виносили з маршрутки. Тому там я не знаю, як буде.
А вік молодий він?
Молодий.